Вітаю на Першому Подільському. Час підсумувати інформаційну середу. Про найцікавіше очима наших журналістів дивіться у випуску. сто двадцять три тисячі громадян вже подали заявки на отримання пакунку школяра. вісімдесят шість тисяч сімей вже отримали грошову допомогу. Нагадую, програма ініційована Володимиром Зеленським. Відтак, батьки першокласників можуть нею скористатися для того, аби забезпечити дитину усім необхідним приладдям. За переконанням урядовців, всі, хто подасть заявку до п'ятнадцятого листопада поточного року, гарантовано отримують допомогу. Разом з тим, міністр соціальної політики України в одному із ефірів запевнив, програму будуть розширювати, а також назвав ту категорію першокласників, які не можуть скористатися програмою.
Ми наразі з цим працюємо. Нам необхідна технічна реалізація цього продукту. І я думаю, що впродовж наступних трьох тижнів ми цю реалізацію здійснимо, і кошти можна буде також використати і на книжки. Єдине, діти, які знаходяться зараз за кордоном, сім'ї за кордоном, вони отримують таку виплату, коли повернуться в Україну. Які діти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, також отримують таку виплату, коли вони будуть на території України.
У Хмельницькому попрощались із героєм Кобиляцьким Костянтином, який пройшов через полон, камери та муки. Незважаючи на всі труднощі, він залишився сильним та відданий своїй країні. Родина та мешканці зібралися, щоб провести його у останню путь. Його мужність та героїзм назавжди, назавжди залишаться в нашій пам'яті.
Костянтин Кобиляцький народився двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Херсоні і загинув тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого під час захисту України. Прапори, квіти та мовчання людей нагадують про його подвиг та незламний дух. Родина згадує його як хорошу та вірну людину.
Був дуже хорошою людиною. От. Багато хто його знав як вірного, от, доброго, зас- постійно допомагав друзям, рідним, просто людям.
Він пройшов через страшні випробування, проте зміг встояти і надалі боротися за українське. На початку повномасштабного вторгнення його затримали через українську позицію у рідному Херсоні. Спочатку утримували, згодом перевезли до Криму, а пізніше у Краснодарський край.
Розповідав, що їх били дуже сильно. От. О, просто нелюдські були умови, їх морили голодом дуже часто або давали, скажімо так, їжу ту, яку, ну, Не кожна тварина навіть могла би їсти. Тобто це були нелюдські умови. Він дуже сильно худ.
За допомогою волонтерів чоловіка вдалося обміняти та повернути в Україну. Будучи на рідній землі, Костянтин не зміг стояти осторонь та пішов добровольцем захищати країну.
Коли він приїхав, він просто подивився на ситуацію в країні, так як він майже нічого не знав про те, що у нас тут творилося. І десь через півмісяця відразу долучився до Збройних сил України, так як він не міг просто сидіти на місці і дивитися, що робиться з нашою країною, з нашими людьми.
Костянтин Кобиляцький загинув під час наступу ворога. На жаль, позиції не вдалося втримати. тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року його брату повідомили про загибель. Військовий помер від удару ворожих безпілотників. Лише третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося гідно провести героя в останню путь. У Костянтина залишився маленький син, який буде зростати зі світлою пам'яттю про тата воїна, що віддав життя за свободу України. Героя поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Анна Паюк, телеканал «Перший Подільський».
Проводжали воїна в останню дорогу й у Кам'янці-Подільському. Сергію Лютяревичу було лише тридцять чотири. Оборонці згадують як добродушного, щирого та працьовитого. До лав Збройних сил України Сергія мобілізували шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виконував бойові завдання на Донеччині. Воїн загинув двадцять третього серпня поблизу населеного пункту Софіївка. Поховали воїна на кладовищі у рідному селі Кам'янка.
З дитинства він з моїм сином, ніби в нього ще брат є, він ходив в школу в місті, вони ходили, дружили, вони саму маличку з дитинства з ним.
Яким він був? Яким залишиться?
Він дуже хороша людина був. У мене син теж зараз на нулю воює, то він весь час мені, як ще був тут, то він мені весь час допомагав коло дому. Що, що не скажу, він все робив, ніколи не відказував. Навіть ночі і подзвоню, і він прибігав до мене. Чи малий дзвонить до мене, я телефона не беру. Він біжить: тьоть Люда, що сталося? Чому ви трубки не берете? Він дуже людина добра була.
У ніч на сьогодні Хмельниччина знову опинилася під ворожим обстрілом. Росіяни атакували комбіновано дронами й крилатими ракетами. На жаль, є й підтверджена загибель однієї людини. Пошкоджено десятки транспортних засобів, інфраструктуру та будівлі міста. Наші журналісти побували поблизу одного з навчальних закладів, а також на стоянці, де, за попередніми даними, загинув чоловік. Внаслідок нічної ворожої атаки в обласному центрі загинув чоловік близько сорока років. Він перебував у гаражному комплексі. Із самого ранку рятувальники ліквідовували наслідки обстрілу. Ворог атакував Хмельницький двома ракетами та трьома дронами типу «Шахед». Як тільки закінчилась повітряна тривога, мешканці почали збиратися біля входу до комплексу, аби перевірити власні гаражі.
У мене далі.
Метрів сто звідси. Так вона, якщо навскоси брати, то другий, другий масив. Але треба подивитися, волною, бачите, що поробило. Ну, там машина з бензином, розумієте, ударна волна могла що хочеш зробити.
Подолян пропускають малими групами, адже рятувальники ще не завершили роботу. Тож мешканці чекають годинами.
Поки гасили полум'я і працювало Д С Н С, то ні, всі люди очікували тут. Зараз пускають тільки по, трох, по троє людей, щоб перевірити, чи, на, чи саме наш гараж. Тобто інформації на даний момент ніякої не відомо.
Лише декілька днів тому розпочався навчальний рік. Ще учора сюди приходили учні за знаннями. Нині тут вибиті вікна, пошкоджена покрівля та усюди уламки скла. Ворожі уламки пошкодили три корпуси вищого професійного училища номер одинадцять. Також постраждала теплиця та гуртожиток. Нині навчання проводять у онлайн-форматі.
Атака була дуже сильною, такої ще не було з початку повномасштабної збройної агресії. І сьогодні дуже велике пошкодження. У нас пошкоджено три корпуси і плюс додатково ще тепличний комплекс, де ми вирощуємо овочеву продукцію. Також пошкоджений, дах пошкоджений і уламки на даху, повністю порвана плівка, яка створює мікроклімат. Сьогодні у нас розбито понад п'ятдесят вікон.
Житлові будинки також зазнали руйнувань. Хвиля від вибуху пошкодила вікна. Мешканці зізнаються, сьогоднішні ніч та ранок не спали.
У мене дитина була у двох стінах, все було добре. Ось, але тим не менше, коли ти бачиш е, на свої очі, як це все летить, збивається, ці всі іскри, феєрверки і салюти, то це, звичайно, ці емоції тяжко стримати і тяжко передати і розказати, що на той момент відчувала, власне, я.
Не спали, звісно, бо е, е, зривалося і гупало то. Не, не спали, да, дуже чути було все, що гримить.
Ворожа атака спричинила порушення електропередач. Чотири сотні абонентів у чотирьох населених пунктах залишились без живлення.
Зафіксовано руйнування та ушкодження дев'ятнадцяти транспортних засобів, близько ста п'ятдесяти вікон у житловій забудові та в одному із закладів освіти. У гаражному кооперативі зруйновано чотирнадцять гаражів, пошкоджено інфраструктуру на території масиву, а також деякі нежитлові об'єкти. Усі служби прибули вчасно на місце і розпочали ліквідацію наслідків атаки.
Усі відповідні служби працюють над відновленням наслідків ворожого обстрілу. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Дунаївцях сталося смертельна Д Т П. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» наїхав на сімдесятирічного велосипедиста, який рухався по попутному напрямку. Чоловіка з травмами доставили до лікарні, але врятувати його життя медики не змогли. За кермом іномарки був вісімдесятидворічний житель Чернівецької області. Нині поліція з'ясовує усі обставини трагедії та проводить слідство. На Хмельниччині цьогоріч понад три тисячі першокласників отримали допомогу від держави за програмою «Пакунок школяра». Кожна родина має змогу використати п'ять тисяч гривень на найнеобхідніше для навчання дитини – шкільне приладдя, одяг та взуття. Оформити виплату можна було як у застосунку «Дія», так і у сервісних центрах пенсійного фонду. Така підтримка особливо важлива для сімей у нинішніх непростих умовах. Програма допомагає зменшити фінансове навантаження на батьків і подарувати дітям впевнений старт у школі. Мої колеги поспілкувались із батьками першокласників, що вдалося придбати за ці кошти за мить. Збори до школи із допомогою держави. Уряд запустив програму «Пакунок школяра», завдяки якій батьки першокласника можуть отримати п'ять тисяч гривень. Ті, хто подав заявку у перші дні старту, вже отримали кошти.
Держава дала допомогу п'ять тисяч гривень. Ми купили кросівки, за них заплатили тисячу триста. Купили штани сімсот, сімсот шістдесят п'ять гривень, по дві кофточки по чотириста, здається, двадцять гривень. Ну, пантики вже казати не буду. А, і що ще ми купили, почекайте. А, канцелярію. Канцелярія обійшлася в тисячу шістсот.
Дещо по одягу і канцелярію. Ну, вишиванку та, що зараз на дитині, таке, і канцелярію.
У Хмельницькій області кошти надійшли вже понад трьом тисячам батькам першачків. Доступно подати заяву як онлайн, так і у пенсійному фонді. двісті п'ятдесят двоє батьків скористалися послугами установи. Аби подати заявку, потрібен перелік документів.
До заяви один з батьків має мати при собі паспорт громадянина України або інший документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини або інший документ, який підтверджує повноваження представника.
За ці кошти доступно закупити канцтовари, одяг та взуття. Щоправда, витратити суму можна лише у тих магазинах, у яких діє ця програма.
Хочу звернутися до батьків, які ще не встигли скористатись новою програмою від уряду. Це пакунок школяра. Батьки можуть першачка підготувати до школи, і до листопада діє ця програма для того, аби закупити необхідне приладдя, зошити і усі необхідні канцелярські і різноманітні товари.
Програма продовжує діяти, тож у батьків ще є можливість оформити допомогу у застосунку «Дія» або у сервісних центрах пенсійного фонду до п'ятнадцятого листопада. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Маниковецькому ліцеї Деражнянської громади відтепер діє клас безпеки. Тут школярі отримуватимуть практичні знання з найважливіших тем, що стосуються їхнього життя та здоров'я. Перший урок у новоствореному освітньому просторі провів офіцер-рятувальник громади. Діти дізналися про пожежну та мінну безпеку, цивільний захист, а також відпрацювали правила домедичної допомоги. Окрему увагу під час заняття приділили і дотриманню правил дорожнього руху.
Класи безпеки, вони потрібні, вони об'єднують цей поток інформації, цей об'єм інформації для кожного нашого українця, який живе в нашій воюючій державі.
Цей кабінет має бути не тільки в нашому ліцеї, а в кожній школі, в кожному закладі освіти і навіть в садочках. Тому що це місце, де діти практично можуть навчитися безпеки.
Для мене дуже важливо, хочеться навчати, навчати дітей. Хочеться їх вберегти. Ми бачимо, який в наш час, військовий час, війна йде, і дитину потрібно навчити, щоб запобігти і щоб дитина знала чіткий алгоритм дій.
Державна символіка для українців має особливе значення, особливо у час війни. Прапори на будинках і автомобілях, вишиванки з гербом, рядки гімну під час урочистостей. Усе це відображає єдність і гордість за свою країну. Хмельничани активно демонструють любов до батьківщини у найрізноманітніших форматах. Тож ми вирішили поцікавитись, як саме вони використовують державні символи у своєму житті.
Я думаю, що не змінилось. У мене таке шанобливе ставлення до наших державних символів було завжди. Нічого не змінилось, ми тільки, тільки все суспільство усвідомило, наскільки це важливо.
Перше, що ми повинні знати їх, оце саме перше. Тому в мене не змінилося. В мене як були, скажімо, такі повага, любов до цих символів, так і залишилися. Ну, думаю, що в деяких людей змінилося.
Так, доречно, не змінилося.
Це мені дуже все подобається. І наш прапор дуже красивий, і державні символи. Якраз як, ну як вам сказати, як в Україні повинно бути.
Нормально. Це діло кожного. Хто як відноситься до цього. Я думаю, це нормально в нашому житті.
Вже ж почуття стали більш патріотичні. Україна саме головне в житті. І чекаємо перемоги нашої.
Ну, як раніше позитивно ставився до них, так і на даний момент. Використовую в повсякденному житті, скоріш всього, в соцмережах.
У Нетішині презентували книгу «Сержант В'юн». Вона присвячена подвигу військового Миколи В'юка, який на початку повномасштабної війни здійснив справжній героїчний вчинок. Його історія вже відома в Україні та за кордоном, адже приклад сержанта надихає побратимів і цивільних. Автор книги Андрій Чобіт переконаний, про такі подвиги має знати кожен.
Цю історію має знати вся Україна, сказав Андрій Чобіт, автор книги «Сержант В'юн», якого вразив героїчний поступок знайомого. І справді цю історію вже знає багато хто в Україні і за кордоном. Твір написаний на основі реальних подій і розповідає про подвиг героя повномасштабного вторгнення Миколи В'юка.
Презентація – це більше живе спілкування, і люди, коли е, бачать і відчувають, і бачать живого героя, це для них таке створює враження: вау, цю, цю книгу треба почитати.
У Нетішині сержант В'юн розповів свою історію, яка лягла в основу книги. Під час виконання бойового завдання ним майже самотужки було взято у полон десятьох, а згодом з побратимами знищили сімдесят окупантів. Ціна – важке поранення. Далі висока ампутація обох кінцівок. В чоловіка за два дні до початку повномасштабного вторгнення народився син. Книга допомагає військовим.
Мій побратим Вовк, який прочитав книжку, і після того, що він прочитав в цій книжці, набув досвіду про те, що турнікет є такий осмислений турнікет, коли є жовто-зелена зона, де менше стріляють, можна повторно глянути свої поранення, і він таким чином врятував собі практично ногу, в нього ампутація була коротка.
Занадто висока ампутація кінцівок Миколи позбавляла шансу на протезування в Україні та Європі. Проте спільними зусиллями вдалося знайти клініку та благодійний фонд у С Ш А. Завдяки експериментальним біонічним протезам він знову став на ноги.
Коли я поїхав до Америки, Андрій мені передав книжки, я там продавав їх на аукціоні, ми назбирали дуже велику суму грошей, яку вистачило на цілий біонічний протез наступному хлопцеві, який приїхав після мене на протезування.
Загальний наклад книги майже три тисячі екземплярів. Автор з головним героєм вже її презентували у п'яти областях України. Колись він мріяв підкорити Говерлу. Сьогодні Микола проходить реабілітацію.
Можна брати від життя навіть більше, ніж люди, які мають руки і ноги. Треба просто правильно побудувати своє життя, скажімо так. Але це залежить тільки від підтримки рідних.
Презентація книги «Сержант В'юн» у Нетішині не просто мистецький захід, це свідчення великої сили духу та глибокої поваги до сучасних героїв. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Це вся інформація, якою встигаю поділитися. Більше традиційно пропоную дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся та залишайте коментарі, беріть активну участь у формуванні інформаційного простору. Побачимось у наступних випусках. На все добре!